Господи Всевишній, почуй мене, раба Божого, ім'я, прости мені гріхи мої, бо я щиро в них каюсь. Дозволь мені працювати старанно і вести праведне життя, відповідно до заповідей Твоїх. Даруй мені можливість підносити Тобі молитви, бути добрим словом і справою по відношенню до інших. Навчи мене, як утримуватися від бісівських спокус, щоб нічого поганого не робити нікому і ніколи не нашкодити. Прошу у Тебе вибачення і поради. Амінь. Звертаюся до Тебе, мій Бог, мій Батько, я раб Божий, ім'я, з проханням про прощення всіх моїх гріхів. Я дуже шкодую, що в певні життєві моменти я відвернувся від Тебе. Але я пам'ятаю, що в такий важкий час я все одно відчував Твою підтримку. Прагну до розуміння і показую свою любов в молитві цій щирій, з глибини душі вихідної. Прошу Тебе, Господи, заради свого Сина Ісуса Христа, котрий помер і воскрес заради щасливого життя всіх людей, прости мені всі мої гріхи, відомі і невідомі, вчинені в хвилини розпачу або по нерозумності. Отче Всевишній, я знаю, що гріхопадіннями своїми я завдав образи всім вищим силам, а також образив багато благовірних людей на землі. Прийми у цю хвилину мої щирі обіцянки, що я буду вести праведний спосіб життя і проявляти свою любов до ближніх. Я прошу допомоги і підтримки Святого Духа, щоб він вказував мені правильний життєвий шлях служіння іншим людям. Амінь.